п'ятсот двадцять лір. Ну, я такого, до речі, не бачила. Ця валіза коштує сімсот п'ятдесят, але він показує, що це силіконова, дуже гарна якість. Коштує п'ять лір за кілограм. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на базарі Чаршамба, який працює в середу і у неділю. Пів сьомого вечора, і ви бачите, що повністю на базарі все є. Якщо ви прийдете узимку в пів сьомого ввечері, ну, напевно, вже нічого не буде. Так що йдемо. Я знаю, чому повно людей, тому що зараз вже в обід почалася спека, і всі люди намагаються йти ввечері. Зранку ні, тому що, тримаючи ціни, черешні п'ятнадцять лір, ярим кіло, пів кіло, а ці, за цілий кілограм тридцять. Ну, слухайте, ну це взагалі вже зелені. Ну, може їх положити і вони достигнуть, ну, я би не ризикувала. <laughs> Ось артисти, я не можу цих дівчат. Вони вже по інерції, знаєте. Бачать камеру, вони вже позу роблять. Банани десять лір, баклажани вісім, лимон вісім, кабачки вісім. Я зрозуміла, можна було просто на всю ціну писати вісім. Огірки три ліри, помідори п'ять лір. Ну вони ні, їх не можна вже брати. Картопля п'ятнадцять лір. Це дуже дивно, тому що я думала, що картопля з часом буде дешевша. Але ну це якісь коні, а не картопля. Нема моїх хлопців, що я не купую. Я трішки боюсь, знаєте, такі великі купувати. Я, невідомо, яка там хімія була. Так, десять лір ківі. двадцять лір абрикос. Зелений перець п'ятнадцять лір за кілограм. Але він старий. Оля хотіла купити, кажу, Оля, чому весь старий? Кажу, не знаю. Ну, напевно, що вони так люблять споживати. двадцять лір. З бурдура привозять фасолю. Але мені здається, це шпарагувка, ні? Так, пів кілограма. Аджі, ви пам'ятаєте, це дуже гострий перець, десять лір. Так, дві штучки на п'ять лір укропу. Одна штучка п'ятнадцять. Кавун коштує п'ять лір за кілограм. Вирощують в Манавгаті, тобто Анталія це. Вони не привозять здалеку, але ж дивіться, ну цей зелений, а оцей нормальний. Якось не розуміють, як його зривати чи що. Так, тут якась така дуже світла картопля. Е, напевно, дешевша. Але деколи вона якусь хімію віддає. сім лір помідори. Теж вони погані. А що таке робиться, люди милі? Тут колись були хороші помідори. Він так кричить, я не знаю. Це я в мікрофоні, то вам все не чути. Так, здавалося, в пів сьомого вечора, хлопці вже спокійніше. Так, зелений пап... папаз Ерік називається. двадцять п'ять лір і черешні двадцять п'ять лір. Ну, що ви виберете? Давайте. Хто що вибере? Зелену сливу чи черешні? Е, абрикоси двадцять лір. Ну, це може не дуже солодке бути.
п'ятнадцять лір яблук, десять лір нектаринки. Я думаю, це в кінці базару, але вони, звичайно, такі пом'яті дуже. Банани тринадцять лір. Воно то непогано, тринадцять лір, але вони настільки маленькі, що тут, ну, половина йде просто на шкірку. Я такі не купую. Картопля чотирнадцять лір і картопля десять лір. Оце мій формат. Я люблю такі маленькі. Покажу вам трішки другий поверх, щоб ви розуміли, без десяти сім, що там відбувається і чи є сенс туди йти в такий час. Цей базар знайти дуже легко. Сігорта, так, державна, знаходиться трамвайна зупинка, так і називається Сігорта. А це двохповерхова зупинка для машин. Тобто вам видно, що вже, в принципі, хлопці збираються. І якщо вам реально треба щось купити, то краще до шостої прийти, щоб нормально вибрати. Але і при зборах вони гальовкають, hoş geldin і все, що можна кричати, аби тільки, може, під кінець щось купили ще. тридцять п'ять лір бюстгальтер. Єдиний плюс те, що все-таки дешевше продають продукти в кінці базара, розпродаж іде, і що спокійно можна йти. Тому що в обід, звичайно, все дурдом. По п'ятдесят лір речі, сумки сімдесят п'ять лір. Ну, зверху, звичайно, буде вже інша ціна. Валізи. Якось, знаєте, не дуже мені якість подобається. Краще все-таки спеціалізовані точки, там, де багато валіз, можливо, навіть можна там і торгуватися нормально. Ну, тут вже краще.
Tamam hadi müşteri var hadi. Merhaba.
Сумки, тут мераба. Ця валіза коштує сімсот п'ятдесят, але він показує, що це силіконова, дуже гарна якість.
Silikon. Мало сколько маленькая?
Так, а це була така ціна тисяча двісті дев'яносто, зараз сімсот п'ятдесят.
Четыре триста, да. yedi yüz elli. Bu aynı bin iki yüz, bin iki yüz.
Середній тисяча двісті лір, це середній розмір. І, і великі тисяча чотириста лір.
Bu bin dört yüz. bin dört yüz. Normal bin dokuz yüzdür. bin dört yüz, bin altı yüz, bin iki yüz.
А ось такі ціни, якби нормально, так, а він вже дешевше віддає, teşekkürler.
Da. Ama silikon suyu. Plastik yes.
Силікон. Є з пластика валізи, сімсот лір коштує середня валіза, але пластик це, і дев'ятсот лір е, великий розмір валіз.
Deşerdir.
Спочатку сказав ціну шістсот, потім каже вже знижку відразу п'ятсот лір.
Da.
Угу.
Bak o da маленькая.
Оце так, маленька така, сімсот п'ятдесят, середня, тисячу лір, тисячу двісті лір.
yedi yüz elli, средний bin lira. Bu bin iki yüz.
Це відразу під валізу, знаєте, в один колір.
Ama kalite süper.
Він каже, гарна якість. Ну, видно, що так, гарна якість, не буду сперечатись.
Качество хорошее. Это один şu parça есть.
Ага, це великий розмір, шістсот лір великий.
Chloe yedi yüz.
Оці, наприклад, від чотириста до п'ятисот лір. Торгуйтесь. Ну, але видно, що гарна якість. Звичайно, це підробка, ще раз повторюю, оригіналу тут ніде немає.
Ama качество süper.
Да. Ну, цікавий тут вибір сумок. І я знаю, пам'ятаю, що він тут не перший рік вже стоїть. Звичайно, є шкіра, хутро, і вони навіть на замовлення шиють. Тобто можете підходити.
Штори. Ну, штори — це не вибір. Звичайно, це вже необхідність. Можливо, тут дешевше. сто п'ятдесят лір взуття. Шкарпетки по п'ять лір за пару. Але дивіться, щоб вони не були маленькі. От якщо написано one size, то не, не треба такі брати. Беріть по сумі, напевно, теж шістдесят, тут знизу видно ціну. Ці вісімдесят. Ну, це щось таке, знаєте, вже щось новеньке. Я не бачила таких моделей. Але вони важкі. Ці, звичайно, це не шкіра. Але тако, може, і можна ходити. двісті лір піжама, сто п'ятдесят. І це е, написано, що це знижкою. Можливо, ви не уявляєте, як добре ходити, тому що от в нормальний день по тридцять п'ять дитячі речі, ну неможливо дійти до них. Там просто треба боротися, <laughs> щоб дібратися. сімдесят п'ять лір, ось такі футболки. Ну, до речі, непогана якість, я вам скажу, зовсім непогана якість. Я не знаю, як після прання вони будуть, але так нормально. І це сімдесят п'ять лір, вони всі складені, розумієте, так? Вони не накидані, мається на увазі, як гора. Я запитала найбільші розміри, він каже, є і сорок шостий, сорок восьмий, але я дивлюся, ну, він, воно вільно має бути, воно не має бути в прилипку. Якість ніби непогана, і малюнки такі цікаві. Угу. Ось вони ще зверху є. Все яскраве таке. Тобто вони вже поскладали, це все, ви зрозумієте, це все накидано, коли йде базар, вони складаються гарненько, для того, щоб завтра це можна було ще подивитися. Угу. А це ж, bu etek mi pantolon? Bu etek değil mi?
Bu etek tulum gibi duruyor cepli.
Так, так. Угу. Так, з, з спідницею.
Ama etek içerisinde. Bunun bir de şeyi de var.
Ага, і ось такі. O, o ne kadar mesela?
Bu dört yüz kırk.
Evet. чотириста сорок лір. Це що в цій руці, bunu. О, да, чотириста сорок лір такі будуть коштувати. Вона каже, що я тут десь чотири-п'ять суконь набрала, мені дуже подобається якість, і то ще можна різні набрати. Подивіться, який малюнок. Оно ne kadar?
Bu beş yüz yirmi T L.
п'ятсот двадцять лір. Ну, я такого, до речі, не бачила в магазинах. Виявляється, в них є магазин Білка Отантік, і він знаходиться на Коньяалти.
Цікаво.
Ви можете відразу перейти, якщо зайдете до них в Інстаграм. Так. Ага, і ось так навіть буває. До речі, недалеко звідти готель Сілаф, якщо ви розумієте, лише потрібно вверх на Юзунджіл пройти, не доходячи до Консема. Ну, великий магазин, молодці.
Anladım, tamam, teşekkürler. Çok sağ ol.
Rica ederim.
То, і вони лише тут по середам. Тобто в п'ятдесят дев'ятий номер, але щоб легше було знайти, ось це драбина, так?
сто
Ви по ній піднімаєтесь сюди, ближче до Сігорти. І все, відразу сукні. Teşekkürler, çok sağ ol. Угу. Ну, цікаві просто, знаєте. Але дивіться все рівно, чи нема ніякого дефекту. Добре обдивляйтеся. Я розумію, що всі спішать і потрібно швидко-швидко. Повірте, ви купуєте для того, щоб носити, а не для того, щоб потім викинути. Юля така, знаєте, ділова, господи Боже. Ну, це вже щось померше таке. Такі пупсики, пупсики, ух, ух. Так, футболки по п'ятдесят лір. Це означає будь-що. Футболка, штани, тобто шматок тканини по сімдесят п'ять лір ось тут. Юля взагалі вам мала показати п'ять хвилин. Ну, це ж хвороба, знаєте, треба все показати. Для діток такі костюмчики. Мікі Маусів купа. Не знаю, тут написано чотириста, тут написано, що зараз костюми двісті лір. Капрі сафарі, сорочка і футболка коштують двісті лір. Спортивні костюми, ну вони теплі, ви бачите, триста п'ятдесят лір. Перевіряйте, будь ласка, як тут пошиті штани, тому що в мене зараз немає можливості. Добре на це звертайте увагу. Так весело ходити, коли всі збираються, не знаю чому, але так все гарненько пакується. Ну, Юлі, якийсь заскок, знаєте, свій. Вона ж не може спакувати все вдома, тут хоч на когось подивиться. Бамбукові шкарпетки три штуки на п'ятдесят лір. Отакі чотири на двадцять лір, три на двадцять п'ять. Якість перевіряйте. І тут все хлопці спакували, молодці які. Футболки по сто лір. Мені здається, вони недавно були по вісімдесят. Щось хлопці за... А може, я помиляюся? Ви дивитесь базар, можливо, вам кращий видно. Юля забуває. О, хлопці, хлопці-горобці. Будь ласка, тут же нічого нема, нікого. Всі поїхали. Цирк поїхав, клоуни залишились. Це я про себе. Всі теж склались. По сто п'ятдесят лір сукні. Навіть, бачите, запаковані. Треба дивитися. Ну, тут не лише сукні, я дивлюся, що тут є кофточки якісь. І, до речі, тут, бачите, все з етикетками. Ну, не, абсолютно нове. Все рівно перевіряйте, чи нема ніякого дефекту. На базарі це можливо. Знаєте, я деколи обходжу, це, ну, дуже багато всього. А в мене знайома каже: Юлія, я там такі класні сукні купила. Я дивлюсь, реально, вони навіть є натуральні. Тому, якщо у вас є час повибирати, мені здається, отут краще все-таки дивитися, тому що тут, ну, можна заблукати просто, втонути в такій кількості. шістдесят лір футболки. Але мені здається, така синтетика просто.
Неймовірно. А тут дивіться, як вони гарно все складають. Ну просто. Мені здається, вдома вони не будуть складати. Тако, але на базарі це їхня робота, все гарненько. По сорок лір, уявляєте? По сорок лір кросівки. І ще й з камінцями, люди милі. Все, принцеси, дівчата, принцеси. І ось такі. Ну, наречена, просто наречена. Взула і забула. Зрозуміло, тут різні розміри. Звичайно, теж треба дивитися, чи в ньому можна ходити. сімдесят п'ять лір. Штанці. Ні, це спідниця. Юля, ну де ти бачиш спідницю? Ну що ти вигадуєш людям? А ну, подивися. Спідниця. Взяла, вигадала все. Ну, сто п'ятдесят. Ну, я вам так скажу, звичайно, воно не натуральне, але на дотик навіть таки приємне. Тобто, навіщо платити чотириста п'ятдесят чи сімсот, якщо тут за сто п'ятдесят? Ні, ну це синтетика вже пішла все. Це звичайно. По триста лір сукні. Але не дивлячись на це, тут можуть бути теж дірочки. Тому добре, уважно дивіться. Ну, все, дівчата, треба брати. Ви розумієте? Сама висока. Мамочка, це ж скільки тут? двадцять чи що? Уявляєте, на двадцять сантиметрів. Люди милі, вгадайте, скільки ця обувочка коштує. Подивіться, вони не подрані, вони повністю цілі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, зупиніть зараз відео і скажіть мені, скільки може коштувати таке взуття, на вашу думку. Ну, найдешевше, яку ви можете поставити ціну. Найдешевше, от, якби у вас був магазин, за скільки б ви його продали? Ну, отут, бачите, трішки. Да. Готові? Я кажу, двадцять п'ять лір. Я не жартую, я перепитала два рази. двадцять п'ять лір – це один євро. Люди милі, один євро. Розумієте, так? Я просто... Я вам дякую за те, що ви додивилися це відео до закінчення. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також, звичайно, перемогу нашій ненці України. Дякую нашим солдатам, волонтерам і, звичайно, всім країнам, які нам допомагають. Цілую вас і бажаю всім виконання самих заповітних мрій добрих. Слава Україні!